Привіт, друзі! А ви чули, що у світі кіно відбувається дещо абсолютно неймовірне? Гадаєте, знаєте все? Аж ніяк. Готові розкрити цю інтригу? Тоді поїхали. Почнемо з новин про довгоочікуваний фільм «Світ юрського періоду. Відродження». Режисер фільму поділився своїми правилами написання сіквелу. І як фанат я можу сказати, це справжнє полегшення. Він наголосив, що події попередніх шести фільмів не можуть бути заперечені або суперечити один одному, адже ніхто не любить ретконів. Нарешті можна видихнути з полегшенням. Наш улюблений динозаврячий всесвіт залишається цілим. До речі, ви бачили той дивовижний фанарт, де люди Ікс перетворюються на диснеївських персонажів? Мені здається, що Дісней міг би замислитися над новим анімаційним кросовером. Уявляєте Вулверіна в стилі Піноккіо? Хм, можливо, все ж таки це не найкраща ідея. Говорячи про повернення легенд, Брюс Спрінґстін висловив свої враження від того, як Джеремі Аллен Вайт грає його в майбутньому біографічному фільмі. Він зазначив, що Джеремі співає дуже добре і втілює його образ так, що фанати точно впізнають свого кумира. Мені здається, що після цього фільму молоде покоління відкриє для себе музику Спрінгстіна по-новому. А ви чули, що Пол Мескал відмовився звертатися до Рассела Кроу щодо «Гладіатора два»? Рідлі Скотт мав на це чудове пояснення, порівнявши ситуацію з Джеймсом Бондом. Мовляв, навіщо Роджеру Муру дзвонити Шону Коннері? Кожен актор приносить щось своє до образу, і це робить фільми особливими. Переходимо до світу супергероїв. Джеймс Ганн відповів на важливі питання про Бетмена після того, як Темний лицар з'явився в шостому епізоді The Creators Commandos. Він підтвердив, що Бетмен вже існує в цьому всесвіті, і це лише початок. Чесно кажучи, я вже не можу дочекатися, щоб побачити нові пригоди Брюса Вейна. Сподіваюся, цього разу Робін не залишать поза кадром. До речі, про супергероїв. Не можу не згадати «Сонік три». Сценаристи пояснили, чому Джим Керрі в ролі Джеральда Роботніка має іншу роль у фільмі порівняно з відеогрою. І це має сенс. Вони хотіли додати глибини персонажу і зробити його більш людяним. Хоча, чесно кажучи, Джим Керрі може зробити будь-якого персонажа незабутнім. Зупинимось на хвилинку і поговоримо про класику. Дан Екройд поділився неймовірною історією про те, як він ледь не впав з висоти п'ятдесяти футів під час зйомок з Гілді Раднер. Він переслідував її на даху складу, і все це закінчилося падінням. На щастя, все обійшлося, і ми маємо ще одну веселу історію від легендарного коміка. Оце так професіоналізм. А тепер трохи музики в кінематографі. Я дивився «Цілковитий незнайомець» і був у захваті від того, як фільм показує дружбу Боба Ділана та Джонні Кеша. Режисер використовував справжні листи між ними, щоб зробити історію більш автентичною. Це той випадок, коли увага до деталей робить фільм по-справжньому особливим. Говорячи про музичні фільми, не можемо обійти стороною «Чародійку». Джон М. Чу відповів на критику фанатів щодо відсутності звукових ефектів у саундтреку. Він погодився, що музика повинна відчуватися живою і присутньою. І знаєте що? Я з ним згоден. Музичні фільми повинні захоплювати не лише візуально, але й аудіально. У світі Голлівуду завжди є місце для нових зірок. Глен Павелл йде слідами Марго Роббі та Роберта Дауні молодшого. Він переходить до продюсування. Це чудово, коли актори розширюють свої горизонти і беруть участь у створенні фільмів на різних рівнях. А от хто дійсно знає, як розширювати межі, так це Двейн Джонсон. Ви знали, що він звільнив своїх агентів в ранній кар'єрі, бо хотів бути крутішим, ніж Вілл Сміт чи Джордж Клуні. Цей чоловік знає, чого хоче, і не боїться ризикувати. Можливо, саме тому він зараз один з найпопулярніших акторів у світі. А тепер трохи про майбутні релізи. Дивні дива повертаються з п'ятим сезоном, і, сподіваюся, шоу уникне старих і заїжджених тропів, які вже давно втратили актуальність. Було б чудово побачити щасливі фінали для всіх героїв, особливо зважаючи на те, через які випробування вони пройшли. Шоу має шанс здивувати нас і подарувати щось по-справжньому унікальне. А ви помітили, як Майлі Сайрус підвела підсумки свого нескінченного літнього відпочинку? Вона поділилася щирим і відвертим постом, і її фанати не залишилися осторонь. Майлі завжди вміє здивувати, і я впевнений, що наступного року вона знову нас чимось порадує. На завершення хочу поділитися своєю любов'ю до класичних романтичних комедій. Нещодавно я вперше подивився, коли Гаррі зустрів Саллі, і зрозумів, що мені дійсно бракує повільних, добре розвинених романтичних історій у сучасному кіно. Мені здається, настав час повернутися до цього жанру і дати йому нове життя. Ось такі новини та роздуми на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці новини. За можливості підтримайте наш канал за посиланням під відео. І не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити наші нові відео. До нових зустрічей і нехай кіно завжди буде з вами!